Але ми знімаємо, тому тихо. Як мушка. Так, на голові в мене норм. Всім привіт! Давно не бачились, я вже за вами заскучав. Сьогодні ми знаходимося на нашому проєкті, він вже є готовий. Це прям рекордсмен по швидкості. Ми почали його на Новий рік, і вже липень, і я в ньому сижу, і вже вам розказую і показую його. Прикидайте, як швидко. От, а це є особняк, він є двохповерховий, доволі великий. І зараз ви це все самі побачите. Поїхали. Давайте трошки про самий об'єкт. В нас тут особняк, він два поверхи має, 250 метрів квадратних. Звісно, що це з урахуванням гаража, який є частиною будівлі, будинку. Також тут є технічні приміщення. З цього почнемо, бо в технічному приміщенні знаходиться опалення, у нас тепловий насос тут, і так само обладнання для вентиляції та кондиціонування. У нас тут зроблені спеціальні канали по стелі і є решітки, де подається холодне повітря і забирається гаряче. Також, щоб ви розуміли, по саме технічних характеристиках будинку, у нас тут і приховані плінтуси йдуть, і всюди йдуть тіньові профілі, якісь мають підсвітку, якісь не мають підсвітку. Говорячи про дизайн, я б не зачіпав тему стилю, я б сказав, що тут дуже багато світлих тонів в поєднанні з акцентним деревом. І оце якраз і є наш стиль. Також у нас дуже гарна плитка в санвузлах, в мокрих зонах. Це є терацо, але воно є дрібнозернисте. Так, давайте з самого соковитого. Вітальня. В нас тут простір об'єднаний з кухонною зоною. У нас є зона самої кухні приготування їжі, є зона їдальні, у нас є барна стійка і є стіл обідній. Далі йде вітальня, у нас вже є класний великий диван. І тут є фішка, про яку я мушу вам сказати, і її підкреслити. Це є камін. Будинок так був спроєктований, що каміну попередньо не було. Але замовник дав задачу, має бути камін, треба щось придумати. Оскільки не було каналів, ми мусили робити ці канали на фасаді. Нам вдалося це зробити, і воно гарно працює. Плюс є ще фішка. Ми подумали, якщо в нас є камін і ми будемо його палити часто, чому б не зробити додаткову систему опалення в будинку? Тому ми розвели два канали з каміну на другий поверх для обігріву кімнат дитячих та спальні. Я взагалі дуже люблю вітальні. Єдиний простір, який об'єднує всю сім'ю, всю родину, всіх, хто живе в будинку, в одному місці, де можна класно спільно проводити якийсь час. І якраз тут нам вдалося зробити завдяки тому, що є, по-перше, правильна форма, по-друге, правильна орієнтація, хороший вигляд на вулицю, на терасу, хороша інсоляція і така зона, яка не пересікається і не переділяється якимись іншими кімнатами. Вона є ніби окремою і таким чином створює такий затишок для проведення часу спільного тут.
Детальніше говоримо про кухню, а конкретно про меблі. Хочу звернути вашу увагу на поєднання однотонних фарбованих фасадів з текстурою дерева, а також зі склом. Воно є затемнене і воно ще з підсвіточкою дуже красиво виглядає. Самі можете подивитися, як воно гарно поєднується. Саме тут хочу заакцентувати вашу увагу на сходах. Ми зробили таку підсвіточку, щоб було зручно і комфортно в ній ходити вночі, коли треба спуститися на низ. Робить певний акцент і виглядає дуже стильно. В нас сходи, вони були з бетону, ми їх пошліфували, підрівняли, тому не однакового розміру сходинки були. Обшили повністю деревом, таким самим, як і підлогу. Просто на підлозі в нас іде розкладка англійська ялинка, а сходи в нас просто обшиті тою самою дошкою, з тим самим маслом покриті. Також звертаю вашу увагу на дуже зручну річ. Ми завжди переживали і робили перила з подвійного скла. Тут ми вирішили все-таки відмовитись від подвійного скла і зробити одне. І я вважаю, що це було правильне рішення, тому що воно і практичне, і гарно виглядає, і в прибиранні значно легше і простіше в експлуатації. Точно забув за вхідну групу. В нас при вході є одразу ліворуч гостьова зона гардеробу, назвемо це так. Коли хтось приходить гость, швиденько роздівся і зайшов вже у вітальню. А праворуч у нас велике дзеркало, також зручне місце для зберігання ключів і всяких інших безділушок, які ми викладаємо з кишень, коли заходимо в приміщення. Я слова путаю. Треба попити, може, що? Спокійно, спокійно. Так, далі в нас гардеробна шафа для зберігання одягу. І маємо таку нішу, якраз, яка об'єднує три технічних приміщення. Ну як три? Два технічні приміщення і гостьовий санвузол. Отже, тут у нас гостьовий санвузол, далі в нас іде технічне приміщення, де зберігається обладнання для опалення та вентиляції будинку, і гараж. Ми з гаража зразу потрапляємо в тепле приміщення, в коридорчик. Піднімаємося на другий поверх. До речі, зразу треба сказати, що, ну, як і в більшості будинків, тут зроблено так само. Тобто перший поверх у нас для життя, а другий поверх для сну. Ну, такий алгоритм. Юль, ну це, блін, я заскучав за вами, розумієш? Я вже то досвід, Юля, я то все. В нас тут є три спальні, загальний санвузол, окремий ще санвузол в спальні батьків і окремий гардероб, теж в спальні батьків. Давайте почнемо з солоденького, з гардеробу. Я прямо от чуйку маю, от прям впевнений, що це один із найкраще спроєктованих гардеробів за всю історію нашої компанії. А це, повірте, не мало 8 років, як не як. Дивіться, як тут все гарно. Тут все розділено, тут чоловіче, тут жіноче. Взуття все виставлено, тобто все видно, що ти будеш сьогодні вдівати, що тобі пасує, тобто не треба нічого діставати з коробок. Поскладено тут для зберігання всякої біжутерії, золота, срібла. А отут, наприклад, Андрій, замовник, зберігає от всі паски, все виставлено, все чітко видно, ти розумієш, який тобі колір потрібен, який тобі колір пасує. Я вважаю, що це є прикладом для поділу і в гардеробі одягу, і взагалі правильно Всі речі розкладені, пофасовані для того, щоб було зручно підібрати собі свій лук. Також зауважу, що тут зберігаються і валізи, тобто це така річ, яка не використовується постійно, але вона зберігається в гардеробі на останньому рівні. Її не дуже видно, але вона в швидкому доступі, щоб можна було її дістати, зібрати речі і поїхати туди, куди потрібно. Ага, і чуть не забув. Воно просто зі спини. <laughs> В нас ще тут велике дзеркало на дверях є, теж повний ріст. Це важливий атрибут гардеробу для того, щоб повний зріст себе бачити. Всі проєктовані меблі в будинку виготовили наші друзі з компанії Hitch. І навіть ось ці прекрасні меблі в гардеробі. Батьківська спальня. Все просто, поєднання двох кольорів і текстури. Світлий і темний акцент – це як сірий. І ми ще дали тут декоративні панелі такі, щоб трошки оздобити, щоб дати йому трошки більше смаку і стилю цій кімнаті. І так само у нас тут є підсвіточка декоративна, є для обігріву решітка, сюди подана вентиляція, кондиціонування і освітлення. І, звісно, що мушу на цьому знову звернути вашу увагу. Ми дуже любимо працювати з людьми, які мають смак, і ці замовники, вони мають смак. І це дуже круто. Будь ласка, подивіться на картини, бо це мистецтво. І воно дуже прикрашає, дуже декорує житло і вартує, щоб кожна оселя була от так от гарно підкреслена крутими картинами. Кожна поважаюча себе спальня має мати дві речі. Перше – гардероб, ми вже про нього розказали, і друге – це є ванна. Тут все просто, ванна вбудована, не окремо стояча, хоча ми хотіли туди запіхнути острівну, але ну ніяк не йшло. Тут є зразу технічний люк прихованого монтажу, щоб там можна було її обслуговувати. Я за це говорю, бо це технічна річ, але вона має бути присутня для правильної експлуатації. Далі в нас є стільниця, вона під дерево дуже гарно пасує сюди, тому що всі форми заводські, вони мають правильну форму. А ця стільниця, вона прям під дерево, вона неправильної форми, воно гарно сюди пасує і підкреслює. Я от happy таке бачите. Я happy. Так, плиточка, про те, що ми говорили. Терацо дрібно зернисте. Підсвітки, леди, меблі, все по тонажу. Ну, коротше, дивіться самі, що тут говорити. В нас тут дитяча є ще. Мені подобається тут стеля, тому що там дах ішов під скатом, і ми так прямо його, щоб не зашивати рівно, не з'їдати площу, ми так його зашили. Мені це подобається, не знаю чому, але <laughs> виглядає гарно. Я прямо на інших об'єктах такого не бачу, тому на цьому акцентую. Тут все якби чітко, все просто, є робоча зона, є зона сну, є зона зберігання речей, там іграшок, одягу і так далі. Зразу підкреслюю увагу на тому, що в дитячій, коли всі правильно меблі, їх достатньо, то ви просто не бачите ні іграшок, ні ніяких речей, бо вони всі гарно сховані, поскладені і ніхто нічого не бачить.
І на фініш всередині я вам ще розкажу і покажу душову. Тут знову ж таки є ще один унітаз, є мийка. Знову ж таки дерев'яна ця стільниця, вона теж сюди гарно пасує, бо всі форми рівні заводські, а вона не рівна. І от гляньте просто, який має бути душ. Це прям моя мрія, бо в мене він маленький, а я хочу отакий великий. Він не те, що двомісний, він прям чотирьохмісний. Він прям дуже крутий, там реально достатньо місця, щоб нормально сходити в душ. Йшла п'ята година, а ми знімаємо. Бо є що знімати просто, ну що? Що ж? Хіба не так? Вашу кухню покажу. А там кухня. А, і ще одна крута штука, у нас в душі є вікно, і з нього видно двір. Ну от про двір і далі поговоримо. Дуже класно, коли будинок не межує з сусідом одразу, а в тебе є трошки прибудинкової території для того, щоб проводити час на дворі. Частинка є газону, а частинка є терасної дошки. До речі, весь газон і всю зелень, яку ви бачите, а також терасну дошку, робили також партнери наші, компанія Gardener. Вони дуже круто роблять, все висаджують, все під ключ. Навіть автоматичний полив тут робили. На терасі зона, де не треба загорати на сонці. Тут є просто накриття, є парасоля, зона відпочинку і є маркіза, яка на фасаді, її теж опускають, і в нас вся зона в тіньку. Також ми тут ще спроектували підсвітку фасаду. У нас є загальне освітлення, яке є на фасаді, і є LED-підсвітка периметру будинку, щоб підкреслювати його контури. Також на ландшафті ще є підсвітка, оці кулі такі білі, це є чаші, які світяться. Воно теж дуже гарно виглядає ввечері і, ну, дає таку інтимну атмосферу, назвемо це так. Ми свою роботу зробили якісно, підрядники по меблях, компанія Hitch свою роботу зробили якісно, компанія по ландшафтному дизайну Gardener теж зробила свою роботу якісно. І хочу вам нагадати, в яких умовах у нас це все вийшло. Україна зараз знаходиться в стані війни. Я хочу подякувати кожному військовому, який захищає нас, бо завдяки ЗСУ ми можемо робити свою роботу. Ви мене знаєте, я ще можу дуже багато вам що розказувати. Взагалі-то я розказав і показав вам тільки 20%. Але вважаю, що найкраще про проект, про нашу співпрацю і про результат розкаже той, для кого ми це робили, наш замовник Андрій.
У нас було рівно 9 місяців до того, щоб підготуватися до однієї з найважливіших подій в житті. Тому ми в терміновому порядку почали вибирати будинок, і наступним етапом було обрати підрядника, хто б цим займався. Для мене було основне, щоб була людина основна відповідальна за все. Тобто в мене був Роман, який я знаю, що, як я сміюся, що він тепер буде моя частина мого життя, частина моя родина, бо якщо що, я йому завжди дзвоню. Це для мене важливо. Ми паралельно робили і проект, і роботу. Це дуже рідко, і це я не всім раджу, просто в мене були терміни. В нього це система. Система, яка побудована чітко місяці, є платежі, є розуміння того, що коли буде готово. Тобто і в нас якихось затримок практично не було. І всі конфліктні ситуації ми вирішували завжди. Так, що я точно був задоволений. Не знаю, як він, але я точно був задоволений. Ми приїжджали там раз на 2-3 тижні. Це реально важливо. Я знав паралельно в групі, що відбувається. В мене є фотозвіти, в мене є всі чеки, в мене є... Тобто я розумів, що відбувається. В будь-який момент я міг приїхати перевірити, але так як там образно не дуже є часу і можливості, і бажання, чесно кажучи. Тобто я не є людина, яка в тому розбирається і так далі. Тобто я знаю, що воно робиться. Я спілкуюся з двома, з трьома людьми, які мають розуміння всіх процесів, і для мене цього достатньо. Для мене, напевно, найзручнішою ознакою якісної роботи було те, що Роман мені давав всіх підрядників, за яких він сам безпосередньо ніс відповідальність. Тобто паркет, сантехніка, кондиціонування, повністю все. І ще дуже важливо наголосити, що в нього є власне виробництво по меблях. І в комплексі закриваються всі питання. Що важливо, я ж людина з бізнесу, я ж, само собою, промоніторив всі ціни, і вони відповідають ринку. Ніхто нікуди не переплачує, ніхто нікого, бо то ж є легенда, що всі один одного там хочуть, скажімо так, нажитися. Да? Тут такого немає. Ще моя жінка точно то все перевірила. Тому я насправді задоволений, і в комплексі воно вийшло просто ідеально. Я знав, що мені просто потрібно білі стіни, мені потрібно якісні матеріали, там інженерія, підлога і так далі, щоб воно було ідеально, рівно, чисто. Я розумів, що в мене будинок має мати декілька акцентів, але акцентів не на стінах, а в якихось декораціях. Тому було рішення прийнято зробити от саме в такому стилі. Полігон нам дав три варіанти, як би це можна було зробити. Ми обрали один для того, щоб зробити референс і реальний ремонт. Це прям дуже важко. Полігон справився на всі 100%. Те, що ми погодили, те вони і зробили. Це вартує дуже багато. Для мене було важливо створити місце, де я можу перевдягнутися і де весь мій одяг я можу побачити. Перший раз в житті я його створив таким, як я хотів, там зі всіма підсвітками, зі всім, чим можна. Це якась одна з маленьких дитячих мрій. Я ще досі пам'ятаю, як я сам в своїй дитячій квартирі витягував весь одяг, потім перескладував і так далі. А тут от все як має бути. Тобто я заходжу і я все відчуваю на всі 100%. Процес ремонту в загальному ніколи не був легким. Але людина, яка цінує себе і цінує свій час, і цінує свій простір, впевнено може звернутися до компанії Полігон. Якщо ви прагнете створити місце, де вам буде комфортно, любите дійсно і цінуєте стиль, цінуєте якість, це про Романа, це про Полігон, це про людей, які тут працюють, які створили затишок для мене і можуть створити затишок для вас.
Ну що, друзі, будемо прощатися. Сподіваюсь, вам сподобався цей об'єкт, мої розповіді і взагалі наш результат в цілому. Ми любимо цих замовників, ми любимо цей проект і ми дуже любимо вас. Ми не любимо тільки русню. Якщо ви теж не любите русню, підписуйтесь на нас в Ютубі і на інших соцмережах. Підтримуйте український контент. Обійняв, припідняв, па-па.